Привіт, друзі! Нова карта від сендбоксу The Shebeen Irish Pub. Любите варити пиво, тоді ця карта для вас. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. І на початку, як завжди, прописуємо respawn. Він нам знадобиться. Протискаємо кнопочку Я на клавіатурі, українська Я, щоб вімкнути автоматичний біг. І на самому початку нам треба буде зібрати 20 клеверів, оцих чотирьохлисників. Підходимо до бармена, здоровкаємося з ним та беремо квест. В цьому квесті треба буде знайти музикантів. І одразу ж перший музикант ось тут, розмовляємо з нею, вона каже, що дуже голодний, хоче їсти. Тому повертаємося до бармена, обираємо другий варіант відповіді, забираємо їжу, віддаємо. Також розмовляємо з цим барменом, чи музикантом, біс їх знає. Розмовляємо з цим, повертаємо ліворуч, до точки інтересу, підтверджуємо квестик, ще один клевер, наступний клевер. Збираємо, бігаємо предмети, тут все, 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 все купкою беремо. Бігаємо, просто клацаємо, все, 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 все клацаємо. Нічого не забуваємо, підбираємо всі предметики. Повертаємося на другий поверх. Коротше кажучи, все, що бачимо, те і збираємо. Тут буде другий варіант відповіді. Одразу ж беремо квестик. Ще один клевер. Клеверів тут буде дуже багато. Так, наша задача зараз взяти цю паличку і пронести її між заборчиками так, щоб ця паличка їх не торкнулася. Так треба буде зробити 3 рази, щоб зарахувало квест. А, до речі, друзі, в самому сендбоксі на сайті написано, що квестів 14, хоча по факту їх 10. Скільки разів не проходив, знайшов лише 10 і завжди зараховує 10. І неважливо, у якому порядку я б ці квести не проходив. Завжди 10. Можливо, баг якийсь, можливо, якась знову недороботка від сендбоксу. Але 10. Якщо вам щось про це відомо, пишіть, будь ласка, у коментарях. Що ж, наступний квест. Розмовляємо з цією жіночкою. Вона попросить нам знайти рецепт пива. Ми його знайдемо згодом. Прописуємо respawn, підбігаємо до цього NPC. Другий варіант відповіді.
Також беремо наступний квест, це квест з поемою. Що ж, обираємо перший варіант відповіді, другий варіант відповіді і знову перший варіант відповіді. Квестик пройдено. Тепер що ми робимо? Спускаємося вниз. Збираємо ці клевери, здаємо квестик, ще один клевер. Ще один клевер, він же останній. Як я і казав раніше, клеверів тут просто до 100 біса. На всіх вистачить. Тепер у нас відкрився цей портал, ниряємо у нього. Остання точка інтересу. Беремо квестик у цього Аполлона. Чи хто б він там не був. Дуже на Одіна схожий. Або на Тора якогось. Що він нас попросить поприбирати гілляки, щоб дати змогу водичці дібратися туди, куди їй треба. Таких три гілляки буде. Ось була остання. Здаємо квестик. Наступний квест знову ж у цього дядька кремезного. Беремо всі ці ресурси, просто взяли і підносимо ось сюди до гори. І натискаємо Є. І Yes. Взяли це піло, віддали дядькові, прописали respawn. Повертаємося до нашої жіночки, яка хотіла дізнатися секрет рецепту якогось там особливого ірландського пива. Поговорили з нею. І ось дивіться, у нас з'явилися інгредієнти і сама таблиця. Варимо у правильному порядку. Спочатку кавові зерна, потім дріжджі. Далі у нас настоянка, якась пшенична, ну і екстракт кави. Натискаємо Є, готуємо drink. Угу. Щось забагалось, не те я натиснув ще раз. Так, дріжджі далі. Настоянки, ну і сама кава. Так, натискаємо Є. Так, не спішимо. Відносимо, вона куштує дуже в захваті. Прописуємо respawn. Підходимо до цієї жіночки, вона також хоче якогось смачненького пива. Тому підходимо до бармена, питаємо, чи можемо ми приготувати таке пиво. Він каже, ага, тільки по рецепту, <clears throat> вибачте, рецепт знаходиться тут знизу. Ось бачите, два на вибір. Беріть будь-який.
Кожен рецепт починається з кавових зерняток. Далі що у нас? Ну, нехай буде зелений кустик. Ну і дріжджі. Варимо пиво, обираємо так, хапаємо пиво, прописуємо respawn. Біжимо, біжимо, біжимо здавати квест. Все, 10 із 10, 7,5 хвилин. Ви великі молодці, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, також свої крутезні коментарі. З вами був ATrall, і до зустрічі в наступних відео.